Слава Україні!
Героям слава! Вітаю! Сьогодні 20 вересня. Я знову приїхала до своєї тітоньки Любої на дачу, да, тітко Нінко?
Да-да-да.
<laughs> І ось знову показую ці жоржини. А ну ближче стань.
А там гахкає.
А там бахкає, да. Ну, у нас.
Ну, вже увядають, бачиш? Вже вони.
Та ні, вони ще гарніші стали, вони ще гарніші.
Ну, гарніше, ну вже ж. О, бачиш? Тільки успіваю.
Тьоть Ніна, стань, будь ласка, отам біля них, щоб воно було видно, яка ти зростом. О, бачите, які вони високі. Оце на дачі в себе виростила моя тітка такі чудові жоржини.
Вона виросла.
Вони самі виросли, ну вона допомагала. Вони в неї ці жоржини давно, тільки перший рік вони виросли такі великі.
Ну, вони у цьому році хотіли, щоб вище мене виросли. Вони й виросли.
Захотіли вирости, так, вони захотіли і виросли.
Да.
Тьоть Ніна, ми з тобою відео знімали на твій день народження. Тобі від моїх підписників і гостів мого каналу великі вітання. Всі тебе вітали з днем народження. І
Дякую, дякую, дякую. Приємно чути.
ти дуже сподобалася.
Молодці, я дуже, ну, таке, яке є.
І то моє відео набрало, ну, коротке відео у мене є таке, що і більше набирали, а длинне відео набрало більше 14 тисяч переглядів. Ну, це найбільше моє длинне відео. У мене там було одне на 5 тисяч відео, а бачиш, як тебе полюбили всі, і набрала відео стільки переглядів.
Дуже гарно, дуже гарно, Оленочка.
Алена, так, давай покажи свої ще отут цинію покажи.
Ну, бачиш, уже ж відходять, відходять уже.
Цинія вже відходить, вже вона всі грядочки перекопала, так все.
Відквітають і
Ти ж садила після того, як викопала картоплю, садила гірчицю, бачите, уже все перекопано.
гірчицю. Уже перекопано все, займаюся, потихеньку лажу. Про війну дуже не думаю.
Ну, так, не думай. Он там у тебе, ага, це в тебе перець чи що це? Так, перець ще є.
Це перець, перець.
Он калина.
Там зелень вся, о, надо, що хочеш нарву.
Та я ж вроді теж в селі живу. <laughs> Ні, ти якраз в городі, я в селі живу. Ось, тьоть Ніна, як оце в тебе називається? Хто?
Фенхель.
Фенхель. Подивіться, який фенхель чудовий.
Тоже ж виріс більше, ніж я.
Виріс більше, ніж моя тітка з ростом.
Ну, він такий і є.
Так.
Він такий і є.
Ось, оце в тебе гірчиця, да, посаджена.
Да, це ж як сидерат.
Бачите, як все сидерат, добрива для землі.
Удобрення для землі.
Так. І тому отам на той ділянці з трьох відер. О! Це хто в тебе?
Гладіолус.
Ого, які цибулини!
Де подивіться, які цибулини, які гладіолуси. У мене гладіолуси, а таких нема цибулин.
А оце, Оленочка,
А це що?
Леночка, а оце це із голландських. Ну, садила голландські такі маленькі, а тут на нашій Україні щедрі, вони виросли, вон які класні.
А, ну, так, ну це ти мені щось.
А як? Ну а як? Ну а як? Треба ж. Бог дає, і ми даємо.
Ти. Он і тепличка тут у тітки є.
Ну тільки в тепличку
Це мій братик побудував.
не заходь, бо там.
Не підем, не підем. Ну, ось жоржини ще раз. Жоржини небаченої краси. Це не перебільшення, це так і є. Я ніколи в житті не бачила таких жоржин. Чудові, причудові. І ще у відео, під відео хтось, дві жіночки писали, що я тобі тикаю. Ну, я своє право називати тебе на ти виборола ще в дитинстві.
Ні, ну так, здрасте.
<laughs>
Ще, конечно.
Я виборола його, правда, може, і ремня получала, ну виборола.
Мені не надо, мені внучка на ти називає.
Так, тебе внучка на ти називає.
Так, а це на кінець то розквіт.
На кінець розквітла чудова бругмансія, та, що я в тому році показувала. Вона запашна, красива, теж більше зростом, ну, 2 метри твоя бругмансія. І зараз вона якраз у всій своїй красі.
Ну, зараз 2 метра нету, трошки менше.
Ні, чому? Ті там 2 метри буде.
Ні.
Ну, воно ж вище тебе, ти ж...
Ну, трошки вище. Ну, трошки вище.
Ну де ж трошки, не знаю. Мені вона 2 метри буде.
Ні-ні-ні.
Зараз вона не в'яне, тож я тоді була, вона в'яла, а зараз гляньте, які квіти, і їх багато.
А як вона пахне?
А як вона пахне?
Як вона пахне? Вранці і ввечері.
Ранком і вечором вона пахне.
Днем є так, слабенько. Я ж, дивися, я ж кохею убрала вже.
Так, а кахі... А, мені, до речі, писали, бо я ж віниками тоді назвала твою кахію. Люди писали мені, що це не віники, а ось ще є пару ось кахій. Чи кіхой? Ну, добре.
Кохея.
Кохея. Ну, значить, кохея. Так. Оце ось газончик такий чудовий.
Це газонна трава посіяна.
Газонна травка, так. Що тут? А тут?
Тут малина.
А це що в тебе таке чудове? Я оце собі таке теж хочу.
Ну, это то, что называется в народе заячий холодок.
Заячий холодок.
А так называется,
А його можна так відкопати мені, чи...
ну, як
Я всі рослинки люблю, такі ялиночки. То що в мене і космеї дуже багато.
Оленочка зробимо.
Зробимо, відкопаєш.
Зробимо, зробимо.
Зараз я зніму відео, тут і малини он скільки. Бачите, яка господиня. Ну, Моя тітка улюблена. Це ж вона ж сестричка моєї покійної мами, рідна сестричка. Ось цинія.
Єдина, єдина.
Єдина, так, єдина. Яке, отака теж космея у мене є, золота. Ну, я її трошки випалила. <laughs> Подумала, що то бур'ян, забула.
А тетя Валя посіяла, а подружки к ней приходять і питають, навіщо ти насадила?
Це у тьоті Валі?
У тьоті Валі на Чапаєва.
Ага. Та не може бути, щоб зараз така вулиця називалася.
Ну,
Не кажи такого. <laughs>
так, а як же ж? Оце що трава, яка алергічна, яка?
А, амброзія.
Амброзія, там листячко похоже дуже.
А, листочка, може, і похожа, але вона не така. Так, що тут у нас іще?
Це гладіолуси викопала.
Оце тут викопала гладіолуси сьогодні.
Сьогодні, сьогодні.
А, бачиш, ти встигла вже, ми зранком приїхали, а ти встигла вже.
Там мальва розквітає,
Ну, пішли туди мальви, он і там грядочки покажемо твої, як ти все вже зробила. От бачите, яка трудівниця.
а гарбузи
Он гарбузи, капуста, гарбузи.
не величезної красоти.
Ну, потім сходимо. Ось, гляньте, яка полуниця, яка доглянута. Тьоть Ніна, я не вмію за полуницею доглядати. Як ти за нею так доглядаєш?
Ну,
І в тебе ж нема навіть тут того агроволокна. Нічого немає. Гляньте, яка полуниця.
ну, стараюсь, як можу,
Ну, хто... <laughs> Так.
щоб мордою в грязь не упасти.
<laughs> Та да. Оце така чудова дача. Така чудова полуниця. Навіть без агроволокна. Жодної травинки нема.
Полю, стараюся.
Ти молодець, тьоть Ніна, ти молодець. Ой, я тебе поцьомаю. Так, ну що, туди...
Вреднюка ти моя.
Ну, туди вже не підемо, що там? А, ну є там оті жовті квіточки, космея золота, ну туди не підемо.
Ну, це все таке, як там.
Так, це таке, як там. Зараз отут ще...
А це після чеснику насадили всякої всячини, воно
Тьонь, це після часнику ти насадила оце гірчиця, оце кріп, кріп, ага, кріп і салат.
укроп. Вон убрали вже, а то осталось трошечки. Салат. І цибулька зелена.
І зелена цибуля. Бачите, після чесночку. Тітка тут так доглядає за своїми діляночками. Це теж гірчиця, да?
Да, Леночка, це тут помідори були.
Угу. Тут помідори були.
Ну, вон трошечки осталось.
А це що таке?
А це лук порей.
Оце лук порей. Я такого і не бачила.
Так я тобі з собою накопаю і дам.
А він як звичний лук чи як?
Ні, він дуже добрий, і во всі бульйони можна його ложити, він дуже полезний.
Ну, добре.
А його оце зелень їдять чи корні?
Ствол.
А, добре, коріння. Так, тепер показую.
Зелень можна.
Трояндочки. Це живцьовані від моїх трояндочок.
Да.
Ось. Трояндочки. Далі там хризантема.
Хризантемка.
Ось іще трояндочка. Це Скарлет моя Скарлет Маяндекора, це біла, не знаю.
Твоя, Олена, твоя, твоя. Це от ходять уже.
Це айстрочки вже відходять.
Отходять.
А ось у мене, тьоть Ніна, тут квітів почти нема, з того боку ще я зайду.
І тут уже квітів почти нема.
У мене попросили дівчатка, трояндарки там і інші, попросили, щоб ти поділилася своїм секретом, як ти вирощувала цю декоративну квасолю.
А що, Оленка?
Бо пишуть, що в них пробували, не вийшло.
Неправда. Дачна сусідка дала мені 30 зернишек. Я їх посадила на тому місці, де не треба садити було, на синовій ділянці.
Угу. Угу.
<laughs> Він приїхав, ми з його жінкою вицепили оттуда, викопали обратно і посадили сюди тільки 10 штук.
Це мій брат.
Ну, от із 10 штук виросла така штуковина.
Ага, ви посадили спочатку зерна в одному місці, а вони там проросли чи ні?
Да. Ні.
Ні. Вони просто...
Він вовремя приїхав.
А. І вони, їм не понравилось, що там, і пересадились.
Ні, ну там не треба було садити.
Там не до діла вони були.
Да. Я їх пересадила сюди.
Ну,
Оце воно тут виросло, така красота.
насіннячка, це тобі в цьому році дала твоя тьотя
Весною дала мені сусідка, і вона і у себе посадила, і в мене посадила, да.
і тобі дала.
А це ж Оленочка.
Ну,
Я ж не думала, що вона така велика виросла. Це ж твій кущик.
а, це я, да, це я живцювала йошту.
Це ж йошта твоя.
Не живцювала, а прикопувала.
Да, і он, бачиш, яка красота.
І он так. Угу. Ну, і он. Оце ось навесні посадили, гляньте, вже які кущі. У мене треба було декілька років, щоб такі кущі виросли. <laughs> Оце так от у моєї тітки ростуть кущі різні. Так швидко. Тьоть, це обліпиха.
Це во обліпіха.
Ну, вже нема.
Обліпиха, варенячко.
Варенячка. А, ти мені розказувала, що Віка робить.
Вже варення.
А ось, що оце?
Йошта.
Ні-ні, ось.
Ромашка.
А, це ромашка.
Ромашка та, яка крупна, велика.
Ага, у мене є, у мене є.
Це велика, це юка.
А це ота
А це, щас скажу.
червона рута.
Ні, червона рута оце.
Монарда.
Оце червона рута, а то бергамот. То
Оце отакого мені. Оце я б...
Оленка зробимо. Отож таке саме.
Ото таке саме, ну то таке бускове, а оце ж червоне.
Друге. Ні, оце червоне.
Оце, ну, оце червоне.
Оце червоне, а то другой.
Угу.
То тот, который бергамот.
Я червоне хочу.
Ну, Оленка, Откопаю.
Откопаєш.
Сьогодні откопаю.
Сьогодні відкопаємо. Добре. Ну, ось така квасоля. Квасоля, виходить, неприхотлива.
Ні-ні-ні. Просто її треба, як я виясняла, мені розказали, що її треба садити в горшочках, стаканчиках на дуже рано і висаджувати вже кущиками.
Кущиками.
Ну, оце єдине, чого боюся, щоб вона дозріла.
Щоб дозріла, так?
Щоб були зернята.
Ну, у сусідки ж, виходить, дозріває.
Ну, їй теж хтось дав. Їй дали.
А, їй дали насіння, а вона поділилася з тобою.
Да, зернятка, да. А вона мені Да, ну в неї маленька.
А в неї виросла? В неї маленька. Отак. А в тебе ось яка.
Ну я ж велика.
Ти ж велика і в тебе великі. Ну, ось бачите, тут тітка палок таких настромляла.
Ну а як?
І оце на ті палки.
Дідух називається, зробила.
Дідух. Ну, добре.
Шалаш.
Показали ми всю твою дачу. Тепер давай стань біля квасолі, заспівай якусь пісеньку. І ми. Так.
Олена, ну я сьогодні ще не готова.
Ну, будь ласка. Ну, якусь коротеньку.
<laughs>
Коротеньку. І все. І будемо закінчувати.
Давай, слава Україні!
Героям слава.
Все.
Добре. Дякую. На цьому будемо завершувати. Дякую всім за перегляди. Поставте вподобайки цьому відео. І дякуємо всім нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку. Так? Ми за них, за всіх молимося, переживаємо.
Переживаємо і морально з ними воюємо.
Так. Дякую за перегляд. Всіх гараздів вам.
Наведи ще на те мою цинію, що лежить.
Ціні, а ось так.
Красота.
Дуже красиві квіти, так.
І чорнобривці.
І чорнобривці. Ось. Пройдуся чорнобривці, яку красу покажу. Вересневу, 20 вересня. Все квітне і пахне. І он ще ж гарбузи тітка просила показати. Он, які красиві. Все, на цьому завершую. Всіх гараздів вам.